У свої 80 він живе повноцінним життям. Олег Корсунь з Прикарпаття переконаний, вік не перешкода для втілення давніх мрій. Торік чоловік приборкав вітер та зблизька побачив місяць. 80-річний дідусь самотужки змайстрував телескоп, а разом зі своїм сином освоїли новітні енергоощадні технології і встановили у себе на подвір'ї вітряк. На цей рік у винахідливого сімейства ще грандіозніші плани, які далі у розповіді.
У 80-річного дідуся з Калуша Олега Корсуня за плечима чимало власноруч змайстрованої техніки. Називає себе її фанатом. Спершу чоловік зробив телевізор, каже, тоді це був третій у місті. Далі взявся за автомобілі, а недавно зазіхнув на галактику та змайстрував телескоп, щоб на дозвіллі спостерігати за зірками та місяцем.
Це у нас азимут, бачите? О, вправо, вліво, і причому досить в широких пределах. Оце по куту місця. Кут місця, розумієте? Вниз, вверх. Коли дивишся на місяць, ви знаєте, він скоро уходить. Треба їм близько раз, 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 раз за ним слідкувати. Дуже інтересно.
Торік чоловік вирішив підкорити вітер та разом із сином розробили і встановили вітряк. Кожну деталь вітряної електростанції майстрували власноруч, використовували здебільшого підручні матеріали, щоб максимально здешевити установку. Дещо закуповували через інтернет-мережу, дещо знаходили на звалищах металобрухту.
Цей мостик від пазіка автобуса, він в 3 рази, 4 рази більший струм, 90 ампер витримує. Цей 20 ампер від москвича, оцей від москвича, <laughs> генератор, а це від пазіка, значить. І три трансформатора, у мене не було трьохфазного трансформатора, а я взяв три окремо однофазних.
Син Владислав винахідливого тата називає головою, а себе руками. Сам за фахом зварювальник, тому взяв на себе технічну частину домашньої електростанції. Допомагає вдосконалювати вітряк і дотепер.
Лопасті зроблені з каналізаційної труби. Перші лопасті стояли двохметрові, нам щось не сподобалось трошки. Ми перехімічили і поставили на 1,75 м. Були ураганні вітри, були два було. І два рази ураганних вітрів витримало нічого.
Уже 2 місяці в оселі Олега Корсуня власна електроенергія. Дідусь винахідник каже, їй вистачає на освітлення та обігрів двох кімнат.
Економія десь, я знаю, під 100 кВт годин в місяць може. Життя трудне, я вам скажу. Пенсіонери то теж не розженешся, розумієте, на гроші.
У планах винахідливого сімейства розробити сонячний колектор, щоб у домі була гаряча вода, та вдосконалити вітряк, зробити його потужнішим.
Для такої установки треба вибирати і розраховувати генератор на самі менші оберти. Розумієте, чим менші оберти, тим він при менших обертах буде давати електроенергію. На майбутнє ми хочемо зробити на менші оберти, десь хоча б на 125 обертів і трошки потужніше, десь під 5 кВт. Його можна буде використати і в гідро, Так сказати, варіанті.
Винахідники підрахували, така домашня вітряна електростанція обійшлася їм у 8 тисяч гривень. Нині міркують, як втілити в життя свої нові технічні задуми.